Усім доброго дня. Знову у нас свіжопригнаний автомобіль з Швейцарії Honda CR-V 2015 року. На облік стане 15-м. З двигуном 1.6 iDTEC на механіці, на таких легкосплавних дисках гарних. Як бачимо, це вже диски ставляться на 16 рік фактично. Тут він кінець 15-го. По автомобілю немає м'ятин, сколів, гарний. Зараз пройдемось, подивимось. Оптика не побита, вся гарна, сколів немає. Ця сторона також все гарне, рівненька. Має камеру, має парктроніки. Вихлопна заодно знаходимося позаду. Чистенька, вся екологія працює. Також гарні колодки нові, абсолютно. Передні також новенькі, все замінено. По автомобілю, що у нас має? Омивач фар, парктроніки передні, біксенон, датчик дощу, датчик світла. Зеркала складаються, підігріваються. Мають, в зеркалах є поворотники. Заглянемо всередину автомобіля. По картах у нас гарні, не поцарапані, всі такі хороші. Має пам'ять сидінь. Автомобіль на повній комплектації. Екорежим, паркінг, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, також складання зеркал, підігрів зеркал, дзеркало з автозатемненням, має панорамний дах, закривається, потім заведемо, відкриємо.
Має два екрани. Я вже казав, на механіці, старт-стоп, двохзонний клімат, підігріви сидінь, мультируль повноцінний, все працює, вся електрика працює. Подивіться, який руль на 181 тисяча пробігу автомобіля на даний час. 2000 проїхала зі Швейцарії. Трошки менше, ще трошки тут і 2000. Подивіться, який гарний руль. Нічого не перешите, не потерте. Сидіння також всі ціленькі, гарні. Пороги не побиті. Накладки на пороги також. Пластик весь. Має підйом задньої кришки багажника електро. Регулювання руля по висоті і по наклону. Тут також нічого не крутилося. По болтах все гарне, новесеньке. Він-код фіксуємо, хто захоче перевірити. Пробіг. Що тут у нас? Такий дах. Зараз подивимося ще позаду пасажирів. Так. Тут також карта, бачите, яка. Все гарно, нічого не поцарапане. Ось так. Також коврики оригінальні, не затерті. Сидіння також задні, хороші. Нічого не зашивалося, не пришивалося. Пасажирське сидіння, нічого не поцарапане, все гарне, спинки. Підлокітник також хороший. Сидіння складаються, можна з цієї сторони зложити, можна ззаду. Там є ручки, можна дьорнути і так само. Потолок чистенький, не поцарапаний. Задня ляда також дотягується, має дотяжку. Зараз будемо закривати, подивимось. Має шторку, все присутнє. Все в наявності. З цієї сторони карта також, бачите, яка. Як новенька. Аварійний знак є. Ця сторона також. Ще якусь сіточку можна щось ставити. Коврик у нас чистенький, гарний. Пороги не побиті. Накладка також. Все ціленьке, все. Нічого не крутилося, ні одні болтики.
Можна. Все в оригіналі. Нічого ніхто не ремонтував, не робив. Так, докатка. Докатка є, ключі є, домкрат є, все на місці. Машина укомплектована. Нажимаємо кнопочку і відходимо. Все закривається, працює. Так, зараз дотяжка буде. Раз, все. Все спрацювало. Вихлопна у нас чистенька, сухенька, нема проблем. Все працює чітко. Розхід в автомобіля такий хороший. 7, 6 і 8. Зараз заведемо, подивимось. Ця карта також гарна. Бачите, яка. Коврики оригінальні, CR-V. Панель не поцарапана, цілесенька, хороша така. Зараз відкриємо. Повний пакет документів є. Розмитнення. Сервісна книжка є. Тут ще деякі книжки по автомобілю. Так, пробіг у нас 180, зараз я включу подивитись. А тут у нас останній сервіс. Зараз, зараз, зараз. На 179. Проходила останній сервіс 181. То 4 тисячі як проїхала. Ще можна їздити до 10 тисяч, 6 тисяч. Ну, а так за кордоном 20 їздять, то ще 16. Ну, ми міняємо в Україні на кожних 8-10, то ще як мінімум, ну, 6 тисяч можна їздити. Не треба нічого замінювати. Зараз заведемо, подивитися, як працює двигун. Заводиться гарно. З півоберта. Ага, зараз пройдемось прибором, ще вам подивимося по лакофарбовому покриттю. Завжди починаю з даху, так і почну. Значить, так, 100. Так, то почну з того крила. 99. Задня ляда. 84,4. 81. Ой, пластик. 92. Ця дверка у нас 89,5. 96. Крило. 99,4. Капот. 97. Немає сколів, бачите, гарний капот.
Так, це крило 95, ця дверка 150 і ця дверка 105. Так, що ми маємо? Підкрас косметичний цієї дверки 150. Ще тут 157, ще десь тут 159. То є косметичний підкрас цієї дверки правої пасажирської. Тут по порогах тут у нас все чітко. Зараз буде довге відео дуже. 59. Ну і тут якось поставлю. 88 зле поставив. Ні, зараз. Ну, тяжко приставити зараз. Ні. 92. 83. Ну, коротше, тут нормально все. Має підкрас ці дверки, нічого не крутилося, там не ремонтувалося. Зараз попробуємо завести автомобіль. Подивимося, як заводиться. Глянемо двигун, як працює. Вертольоти літають. Так, то є безключовий доступ, ключ в кармані. По привичці достаю. Старт-стоп. Чітко заводиться. Нема проблем. Дивимось. Ну, на даний час 7,3, але бере й менше. Попередження включаємо. Окей. Так, що ми? Так, працює. Карта, все, навігація є. Камера працює. Все гарне, добре. Пробіг у нас 181 411. Оригінальний, нічого не скручується ніколи, немає з тим діла. Руль, подивіться, який руль. Не затертий, ні царапин, не перекрашувався, не перешивався, подивіться. В ідеальному стані. Подивіться, який руль. Все чітко. Все працює, кондиціонер, клімат працює, все працює. Зараз подивимось під капот. Може, двигуна нема часом, а ми тут знімаємо. <laughs> Жарт. Бачите. 1.6 iDTEC, хороший двигун. Працює рівненько, гарно. Витягнемо щуп, мотор гарячий. Ніякого диму, ніякої масла, нічого, абсолютно. Чисто все. Викрутимо ще пробку, кришку горловини. Подивимось, що тут робиться.
Ніякого диму, ніякого пару. Все чітко. Дивіться. Бачите, який двигун має бути. Чітко. Вихлопні картерні гази в ноль. Ну, може, якийсь відсоток є, то так ноль не може бути. Бачите? Ідеальний. О, все. Нічого не підпригує, це ідеальний двигун. Все працює чітко, нічого не крутилося, ніякі болти, нічого. Так, закрутити, бо забуду. Кого заінтересує цей автомобіль, дзвоніть. Нагадую, що це автомобіль БУ, це не новий салону, але в такому хорошому стані. Подивіться, диски не поцарапані, не побиті. Резина у нас. Подивіться, наскільки сезонів ще вистачить. 2 сезони, 3. Хороша дуже резина. Я не знаю, скільки тут міліметрів, але достатньо бачу. Так само вперед. А що тут? Ще достатньо їздити. 2 сезони гарантія. Вистачить. Ну, в залежності, як їздити, ну, тисяч 40 точно вистачить. Ну, не знаю, що вам ще показати. Кого щось буде інтересувати, якісь питання додаткові, позвоніть. Домовимось. Ціна буде під відео в описі. Там буде опис ще невеличкий. В основному все розказав. Що забувся, то позвоніть, розкажу. Документи всі в порядку. На облік стане, я вже казав, 15-м. Хороший автомобіль, малий розхід порівняно. Усім дякую, до побачення.